Отримайте зимову тисячу гривень від держави та підтримайте українське військо і виробників. Послуга доступна для всіх громадян України, які перебувають на підконтрольній території держави. Також нею можуть скористатися діти за заявою батьків. Подати заяву через Дію можна до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього потрібно у застосунку Дія в розділі «Сервіси» обрати «Зимова підтримка». Далі обрати, для кого хочете отримати допомогу. Якщо для себе, натисніть «Для мене» і кнопку «Далі». Якщо для дитини, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Потім виберіть картку «Національний кешбек» для виплат. У разі відсутності картки відкрийте її. Уважно перевірте заяву, підтвердьте, що ви перебуваєте в Україні, та надішліть заяву. Якщо ви отримали повідомлення про успішне замовлення, виплати заява полетіла в обробку. Відстежити її статус можна в розділі «Зимова тисяча гривень». Отримані кошти ви можете використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року та оплатити книги та іншу друковану продукцію, ліки та медичну продукцію українського виробництва, які зареєстровані в програмі, комунальні послуги, бакалійні магазини, супермаркети, поштові послуги. Благодійність. Ви можете задонатити на З С У через United двадцять чотири. Весь перелік товарів і послуг, на які можна витратити кошти, ви знайдете в описі під відео. Пенсіонери старше шістдесяти років, люди з інвалідністю і люди, що проживають у прифронтових зонах, також можуть скористатися послугою в будь-яких відділеннях Укрпошти.